Всіх вітаю! Сьогодні нове відео у мене на каналі. Мене звати Галина і я живу в Італії вже двадцять років. Розказую про своє життя в Іто- в Італії і про своє замужество з італійцем, Е, свій шлюб з італійцем, з яким ми також вже вісімнадцять років, як поженились. Е, Тому й канал так називається у мене. Так що запрошую всіх до нового відео. Всіх вітаю. Закінчила роботу. Сиджу, сижу, жду мого чоловіка. Дві-три минутки, поки він приїде за мною. Жара трохи спала, слава Богу, у нас дощ був такий вчора, два дні назад. Злива така прямо. Я сижу ось на лавочці. Ось там робота моя, там через дорогу. Сьогодні буде відео для вас. Це школа ззаді мене. У них у школу діти е, не так, як у нас у вересні, з першого вересня йдуть, а почнуть десь з середини жовтня. Вони починають завжди, вони ніколи не йдуть першого вересня. Не так, як в других країнах. От у Франції, наприклад, у мене родичі там живуть, то кажуть, що вони там йдуть з першого вересня. А тут ні, тут хто з, полов... з середини жовтня, а хто з кінця жовтня. Вчора вже сьогодні трошки легше на дворі, хоч дихати можна. Після того, як вчора вночі злива була така, що все літало, гриміло, блискало. Як, як і у всіх майже країнах пройшли оці такі прямо ураганні такі вітри і лили як з відра. І слава Богу, тому що ми вже чекали дощу, як не знаю чого. Так що трошки вже легше дихати на кінець-то. Аж спиться вночі вже, то не спати толком нічого, ліжко мокре, подушки мокрі, все мокре. От. Треба міняти по десять разів. Так що таке сьогодні відео трошечки буде про... Покажу вам рецепт чизкейка, якого я робила недавно, пару днів назад. Зняла для вас. Дуже легкий, там майже нічого не треба. Якісь два-три інгредієнта і вам чизкейк буде. От, то подивитесь далі, як я робила. Не треба ні пекти, нічого, просто змішати все і все. От. А ще трошечки я розказала там, буду розказувати чуть-чуть про школу.
Е, що у них, я вже сьогодні кусочок зняла відео. У них у школу ось зараз всі пішли на канікули. І я не, не бачила такого, щоб у них, допустим, як у нас, ну я не знаю, як зараз у нас поміняли, напишете мені так само в відео, чи здають екзамени оці класи, там якісь, як колись дев'ятий клас здавав екзамени, здавав там десятий якийсь теж, по-моєму, здавав, чи які там класи. Ну, проміжуточні оці класи старші здавали якісь екзамени. От, не тільки ті, що випускні. А в них я не знаю, в них я ніколи не чула такого, щоб здавали ці екзамени, такі якісь класи, щоб у них уходили там е, із школи так само раніше, не, не добували до кінця школи, в них повинні всі закінчити там тих дванадцять років чи скільки. От, як іде вже там у них іде перших три чи чотири молодших, потім ідуть середні, потім вже старші, там якісь ліцеї, там всякі цей. От. І потім вертаються вони на, на навчання вже осінню, аж в жовтні місяці. Студенти, оті, що в університеті, то вони взагалі, напевно, десь в кінці жовтня аж починають науку. А оці, що в школі діти, то вони десь п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня починають учитися. От, не так, як у нас з першого вересня. Так що така трошечки інформація. От, і зараз покажу вам е, фрукту. Напишіть мені, чи, чи так воно, чи ні. Як я вас е, у відео в тому кусочку запитаю, в фрагменті, чи воно так, чи не так. Дайте, будь ласка, відповідь, бо я щось не впевнена. Я в Україні ніколи не бачила тої лохини, ніколи її не купляла. То зараз вам покажу, чи то воно, чи ні. І напишіть мені, будь ласка. Так, дівчатка, сьогодні мій чоловік купив, оце в Італії, називається мертіло. Скажіть мені, будь ласка, це мертіло, хто знає, це лохина по-нашому, чи це щось друге? Ось, ось такі вони кругленькі. Я знаю, що лохина вроді не така прям кругла. Скажіть, хто знає, то скажіть мені, це лохина чи ні? Бо у них мертіло називається, і вони коштують, у них дорого теж. Бо теж більшість вони привозні, я не знаю, у них тут теж, мабуть, десь росте, може там у нас на севері. І ось оці. Сьогодні буду салатик робити, я їх додаю в салат.
Купили теж, зараз треба обрізати. Я роблю салатик, додаю, я всю, весь час забуваю, яких в мене з голови виходить, як їх називати по-українськи, ці фіноки. Ну, ось так, бачите, мию салат і такими слайсами нарізаю цей, як вони називаються по-українськи, по-італійськи фінокіо. От, не можу згадати, от вибиває у мене з голови, дівчата, вибачте, я вже колись сказала, як вони називаються. От зараз, коли мені треба, я не можу згадати. Це і помідорку сюди, і роблю такий мішаний салат. Ще можу огірочок додати. Це листя. Тут, бачите, у нас такий салат. Ось тут вони зелененькі, ці листки, якщо в мене лише зверху вони зелені, а всередині вони такі вже прямо аж білі. Дівчатка, сьогодні покажу вам робити, як я роблю чіскейк із печення або сухарики, ну, щоб солоденьке воно було. Я тут вже покришила, бачите, трохи печенька, трохи сухарики в мене всякі тут і були і шоколадні печення, і, і такі. Ну, так, ще трошки треба його більше роз, роз, розтовкти. Я таким, бачите, цим товкла трохи. Ну, а тут ми тим часом я розтопила масло. Зараз ще трошки розтане. І зробимо тісто з печення з маслом. Що це в мене тут? Бумажечка. Ну, ось так. Масло розтоплене, сюди вливаємо. Ще кусочок не розтопився, але то нічого. І будемо перетирати все з маслом, будемо робити таке тісто. Зараз я його перетру. Часом беремо грам десять-п'ятнадцять желатину і кладемо набухати. Ось так. Це тут двадцять п'ять, я маю насипати десять, але я на око зроблю. Ось так десь. Залиємо водичкою і буде набухати. Ну, поки желатин набухає, ми зробимо, роз, розподілимо наші печення по тарілці, по блюду. Ось так. Це буде основа в нас.
Ось так гарно приплюснути, щоб були бортики. У нас, може, трошки треба було більше масла іще, ну нічого. Ось так зробимо з бортиками, щоб було. Ось так. Ну, ось так розподілила, бачите, по всій. Тепер будемо робити крем. Зараз ми будемо робити крем. У мене ось такий, е, це в Італії немає сметани такої, як у нас. Тут такий, типа, він сир якийсь такий, чи, ну, не сметана. Можете сливки, можете сметану брати. У мене така штука. Вона похожа на сметану, бачите. Це такий протеїн. У них тут. Ось воно геть похоже на сметану. І з цукром будемо зараз трошки цукру. Треба, краще була би пудра. У мене поки що немає пудри. То буду просто з цукром. У мене цукор змішаний і тростниковий, і білий. Тут разом усе трошки додаю. І будемо збивати. Ось так зараз зіб'ємо і готово. Я збила трохи, не, не обов'язково, щоб він був такий густий, там цей крем. Ми будемо додавати желатин зараз. Зараз я його в мікроволновку і додамо сюди, і вам буде гарно триматись. Зараз покладу на декілька секунд в мікроволновку желатин і будемо додавати. Желатин розтопила трошечки в мікроволновці і додаємо сюди желатинчик. Ось так. Ну, ось тепер цей крем ми виливаємо сюди. Ось так.
Щось ще й замало крему, треба буде ще доробляти. Щось у мене мало виходить. Чи нормально, нормально. Зараз ще фрукта туди піде. Які у вас є фрукти, треба додати. Що у вас є? У мене є заморожених трошечки ягід, клубники. Ось так. Ось, дівчатка, у мене є трошки клубнички. Вона у мене заморожена, тому я не буду її розрізати, бо вона тверда. Ось так. Покладемо трошечки. Ось. І ось у мене ще є динька і є персик. І все туди. Ось я додала трошки диньки. І зараз ще добавлю персика. Ось так, долечки, трошки того, трошки того. Це воно передає трошки кольору. І все, і наш чіскейк готовий. І ложимо його в холодильник на годинку. Коли тільки застине, так і вже зможете його їсти. Не знаю, годинку, там півтори, у кого як. Ось так. Ось така красота буде. Дівчатка, готовий. Бачите, постояв в холодильнику годинку і вже його можна їсти. Зараз я надріжу. Ось так. Кусочок, щоб попробувати і вам показати, який він. Якщо вийде його витягти. Ось так. Зараз візьму. Ось такий, бачите, він виходить. Ще, ще добре не застив, але у мене тут клубничка була е, трохи заморожена з водою вона. І тому, бачите, як треба, щоб вона була розмерша. У мене не було свіжої. Зараз попробуємо. Ну, ось такий чіскейк, бачите. Зараз буду пробувати. М-м-м. Смачно. Дуже смачно, бачите. Ось такий виходить.
Так що пробуйте, робіть. Простий рецепт. Пару інгредієнтів, нічого не треба, пекти не треба. Ось так. Фрукти, які у вас є літні, літом, що є черешні, вишні, все кладіть. І буде вам щастя. Так що смачного. Сьогодні відео, дівчатка. Е, я не знаю, тепер, може, будуть у мене менше виходити трошки відео, бо скоро вже й поїдемо. От, там так само в Україні не знаю, чи буду знімати, чи ні, але я вам тоді розкажу. Ще дорогою трохи зніму в цьому автобусі, в бусику, там, як будемо, що будемо проїжджати. А потім вже, якщо що, то вам сообщу, чи будуть відео з України, чи ні. Я ще не знаю. От. Так що всім бажаю добра і миру. І до слідуючого відео на каналі.